Вітаю на каналі Готуємо з любов'ю. Готувала смачну запашну паску з ванільно-цитрусовим смаком. Ділюся з вами рецептом. Приготування опари. Дріжджі пресовані викласти в миску і розкришити. До дріжджів додаємо тепле молоко. Додаємо цукор. Все поєднали і добре розмішуємо до розчинення цукру і дріжджів. Беремо свіжі яйця. Потрібно відокремити жовток від білка. Для приготування паски нам потрібно тільки жовтки. Яєчні жовтки збити до однорідності і додаємо до молока. Вводимо розтоплене вершкове масло. Додаємо рафіновану олію. Все поєднали і добре перемішати. Це все розводимо без борошна. І відправити опару у тепле місце для бродіння на чотири години. Зверху накрити харчовою плівкою чи кухонним рушником. Минуло чотири години. Ось така опара у мене вийшла. Розмішуємо і додаємо сіль, ванілін. Все перемішуємо. Додаємо цедру апельсина і лимона. Додаєте на свій власний смак. Перемішуємо. Додаємо промиті родзинки. Сухофрукти додаєте на свій власний смак. Все добре розмішали і додаємо просіяне борошно. Борошно додаємо у два етапи. Перемішуємо. Додаємо решту борошна. Замішуємо тісто ложкою, затим руками. Викласти тісто на робочу поверхню і продовжуємо вимішувати. Вимішуємо приблизно п'ятнадцять хвилин. Тоді тісто насичується киснем і стає дуже пухким.
Тісто вийшло м'яке і не забите, і не липне до рук. Вимішане тісто помістити у миску. Відправити в тепле місце без протягів. На дві години, щоб тісто добре підійшло. Зверху накрити харчовою плівкою чи кухонним рушником. Тісто підійшло, збільшилось в об'ємі. Викласти на робочу поверхню. І розділяємо на однакові частини. З кожної частини формуємо кулю. Форми в мене паперові, діаметр форми тринадцять сантиметрів. Сформоване тісто помістити у форму на одну третю частину форми і відправити в тепле місце для підйому на одну годину. Зверху накрити кухонним рушником. Пасочки гарно підійшли. Зверху змастити збитим яйцем. Випікати в попередньо розігрітій духовці при температурі сто п'ятдесят — сто сімдесят п'ять градусів сорок п'ять — п'ятдесят п'ять хвилин. Все залежить від розміру форми. Я випікаю паску з меншої температури сто п'ятдесят градусів двадцять хвилин. Затим збільшую температуру до ста сімдесяти п'яти градусів і випікаю до готовності. Перевіряти готовність паски дерев'яною шпажкою. Готову паску залишити до повного остигання. Охолоджену паску за бажанням покрити глазур'ю. Прикрасити на свій власний смак. Ось така паска вийшла в розрізі. Смачна і запашна. Готуйте, хай вдається!